Адаптація учнів 5 А класу до навчання в основній школі. Комунальний заклад Харківська спеціальна школа імені Володимира Галактионовича Короленка Харківської обласної ради. Підготувала педагог Кубанська Наталія Володимирівна. Воєнний стан в країні позначився на усіх сферах нашого життя. Значних змін зазнала і освітня галузь. В складних умовах педагоги мають надавати якісні освітні послуги, організовувати ефективну взаємодію між усіма учасниками освітнього процесу для успішного виконання поставлених завдань. Перехід учнів з початкової в середню школу – одна з педагогічно найбільш складних проблем, а період адаптації в п'ятому класі – один з найважчих періодів шкільного навчання. У п'ятому класі умови навчання докорінно змінюються. Діти переходять від одного основного вчителя до системи класний керівник, вчителі-предметники. Так само ускладняється адаптація дітей до середньої школи, необхідністю на кожному онлайн-уроці пристосовуватися до своєрідного темпу, особливостей мови, стилю викладання кожного вчителя. У нашому п'ятому класі є дівчинка Софія Шулім, яка перейшла з іншої школи, та її тепер ще потрібно пристосовуватися не тільки до нових вчителів, але й до нових однокласників. Наші учні п'ятого класу на уроках активні, старанно працюють, колектив класу діяльний, живий, енергійний. Спілкування в класі позитивне, відкрите. Діти виховані, привітні, добрі. Педагоги вживають необхідних онлайн-заходів для успішної адаптації учнів у навчальному процесі. На уроках панує атмосфера доброзичливості, яка гармонійно поєднується з вимогами вчителя. Вчителі-предметники використовують інтерактивні методи онлайн-навчання, які дають можливість п'ятикласникам мати власну думку, бути активними учасниками навчальної діяльності.
Класний керівник 5 класу Олена Васильівна Мезенцева завжди аналізує стан успішності учнів, особливості роботи з усім класом та батьками. Жодна дитина не залишилася поза увагою наших педагогів. Між вчителями-предметниками, які викладають у 5 класі, та вихователями завжди відбувається обмін враженням про клас в цілому, ставлення учнів до навчання, взаємодії та співпраця з батьками та в чому полягають основні труднощі в роботі з цим класом. З дітьми даного класу у ролі класного керівника або вихователя ми працюємо перший рік. Вихователі проводять різноманітне спостереження за учнями під час виховних заходів, бесід, допомагають учням у засвоєнні навчального матеріалу під час самопідготовки. Це допомагає налагодженню добрих стосунків з учнями. На початку навчального року класний керівник та вихователі у співпраці з батьками визначили мету і завдання для нашого дитячого колективу. Психолог Олена Анатоліївна Радяхіна діагностувала п'ятикласників, проаналізував рівень соціальної зрілості учнів, їх мотиви та позиції в навчальному процесі, звертаючи увагу на те, що нового значення у п'ятикласників набувають міжособистісні відносини у класному колективі. Діти хочуть почувати себе частиною цього колективу, жити з ним спільним життям, бути визнані друзями. Дякуємо за увагу!